Відповідно до наказу Міністерства молоді та спорту України про присвоєння спортивного звання майстер спорту з України шотокан карате-до «Скіф» присвоєно каратисткам з клубу «Сейкен».
Вітаємо вас з тим, що ви отримуєте звання майстер спорту України. Знаєте, у нас таких небагато людей в нашому місті, спортсменів. І ви якраз таки поповнили таку плеяду майстрів спорту. Це, ну, такі, ну, є ще й заслужений майстер спорту, але майстер спорту – це, на мою думку, достатньо велика нагорода для вас. Ну, для вас, як ви представляєте місто Коростень, карате, і гарно виступаєте, і по результатам ваших виступів і вручаються такі нагороди.
Спортсменки отримали подяки від міського голови за те, що стали срібними призерками чемпіонату світу з карате «Скіф» серед юніорок. За спортивні здобутки отримали звання та відповідно посвідчення майстрів спорту України. Юлія Лавринович, Марія Волкова, Олена Білошицька. Олена займається карате близько дванадцяти років, має багато досягнень.
Я два рази виборола дві срібні медалі на чемпіонаті світу, триразова чемпіонка України. Дуже багато медалей заробляла на областях, тому дуже багато титулів.
Що для тебе означає це звання майстер спорту?
Це майбутнє. Це моя мрія з дитинства. Я дуже хотіла стати майстром спорту. Зрозуміла в підлітковому віці, що це дуже велике звання і воно дуже важливе для мене.
Які в тебе плани на майбутнє пов'язані зі спортом?
Зі спортом просто займатися для себе. Зараз я навчаюся в університеті на фізичного терапевта та ерготерапевта, і наразі я хочу допомагати військовим, тому що їм дуже потрібна наш, наша допомога.
Тренер клубу «Сейкен» пишається своїми спортсменками, а також дякує за плідну працю. Формула успіху ваших спортсменок.
Постійні тренування, жага до перемоги. Ну, в принципі, і все.
Що потрібно робити, мати, щоб стати кращими?
Ну, я думаю, що наполегливо працювати. Коли ми готувалися до чемпіонату світу, то дівчата по два рази на день ходили на тренування і ввечері, і вранці. Ну і це як показує результат.
Що відчуває тренер, коли його спортсменки підіймаються на п'єдестал?
Ну, гордість. Понятно, що гордість. Дуже був задоволений, що на чемпіонаті світу наші спортсменки, коростенки, піднялися на другу сходинку. Будемо сподіватися, що в наступному буде перше місце. Вже на, в цьому році на чемпіонаті світу в Токіо будемо приймати участь. Будемо сподіватися, що там вже виграємо.
Вітаємо дівчат та тренера, бажаємо успіхів та нових перемог.